Кожного дня під час Страсного тижня відбуваються церковні богослужіння. Зокрема, на друге травня цього року припадає Чистий четвер. Що слід робити цього дня, розповідає настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України отець Сергій.
У чистий четверг. Треба обов'язково очиститися повністю, не тільки помитися до сход сонця, зробити своє тіло чистим, але й духовно очиститись, прийти до храму, на літургії сповідатися, причастя прийняти, бо останні дні на Страсному тижні, уже перед святим днем Воскресіння Христового, людина повинна зустріти його повністю очищеною від усіх гріхів і всього лихого і недоброго, що є у цьому світі.
Ввечері у Чистий четвер відбувається особлива служба дванадцяти страсних Євангелій. Під час неї згадують про страждання Господа.
дванадцять разів читається Євангеліє, дванадцять разів запалюється свічка, і потім люди з цими запаленими свічками йдуть до своїх домівок і освячують цим вогнем свою будівлю. Це так заведено з споконвіку, наші діди-прадіди приходили додому і копоттю від свічки на стелі робили хрестик.
Найскорботніший день тижня – Страсна п'ятниця. У цей день розіп'яли Христа.
Заборона усього і в їжі, і в поведінці, і у всьому. У цей день виноситься плащаниця Ісуса Христа, робиться коло навкруг церкви, страсний хід, і потім плащаниця на три дні виставляється посеред храму Божого для загального поклоніння. Оця от плащаниця символізує його смерть, його воскресіння. Бо через три дні, коли діви прийшли е, натерти Ісуса Христа, тіло Його святим миром, для того, щоб бальзамувати Його, вони його не знайшли на тому місці, де він був покладений, тільки лежала оця плащаниця.
У Страсну п'ятницю найжорсткіший піст, але дотримуватись його можуть ті, кому дозволяє стан здоров'я.
Я зараз не можу вам сказати, що обов'язково треба нічого не їсти у цей день, по потребі вашого організму, по потребі вашої душі. Не треба їсти людину, а треба їсти те, що ваша душа бажає для того, щоб сили у вас були. Сили для того, щоб молитву прочитати, для того, щоб зустріти це свято.
У народі говорять, що у Страсну п'ятницю не можна випікати паски та готувати інші страви до Великодня. Але отець Сергій наголошує, що це забобони, треба рухатись у ногу з часом.
Коли у церкві правиться, коли, коли служба проходить на ранішня і вечірня служба, це, цей час не треба робити нічого. А між ними, між службами, ну а як? Ви їсти собі не приготуєте, або не помиєте посуд, або ще щось не Домашнє не зробите. Треба все робити, але з Богом. Попросити в нього пробачення за те, що грішна я людина, і пробач мені за те, що я роблю оце. І роби далі.
У Велику суботу відбуваються урочисті служби. Світ завмирає в очікуванні Христового Воскресіння. У мирний час віряни прямували до храмів на всенічну службу, але військовий стан вносить свої корективи – комендантську годину. А отже, як зазначає отець Сергій, на всенічну службу накладено заборону.
Ми людей не запрошуємо на всенічну службу, але хто прийде, той буде залишатися в храмі. Ми виходити нікуди не будемо, храм буде закритий.
Освячення пасок розпочнеться лише після закінчення комендантської години. Проте ті, хто не мають змоги або не хочуть долучатись до обряду з міркувань безпеки, можуть придбати у магазинах Шостки вже освячені паски. Їх випікає місцеве підприємство.
Най- найбільше освячене повинно бути – це хліб. Цей хліб символізує Тайну вечерю, і повинно бути там все, що ви бажаєте, що ви любите, які у вас смаколики там є. Все несуть. І цукерки, і м'ясо, і хліб, і ковбасу, і що бажають. Сіль теж освячується, вона тільки от на Пасху, мабуть, і освячується.
Треба зазначити, що церква Покрови Пресвятої Богородиці – єдиний храм Православної церкви України у Шостці. Своєю чергою міська влада застерігає мешканців громади не скупчуватись під час святкової служби з міркувань безпеки.
Як ми знаємо по традиції, що в ці свята, пасхальні свята, велико, великодневі свята, може бути скупчення людей. Насправді це заборонено законом, тому звертаємось як влада, звертаємось до нашого населення. Якщо є можливість, якщо немає такої необхідності, то бажано не відвідувати, не відвідувати церкви, не проводити обряд або старатися, старатися бути в церквах обов'язково в часи, коли можливо розтягнути оцей період по, по, по скупченню людей.